Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, на markgames, і сьогодні ми будемо грати Solar Smash. Як відомо, ці глядачі, які дивляться Solar Smash на моєму каналі, то ви вже знаєте, що вже пройшов е, <laughs> всі якби етапи, е, то що можна зруйнувати землю. Ну а сьогодні буде коротке відео, е, просто будемо пробувати оборони від землі. Бо просто побачимо, як буде безпечна ця е, наша земля. Но перед тим, е, я хочу вам сказати тим, коли буду розпочинати це відео, е, я бачу, що вам дуже подобається Solar Smash. Ви набрали майже чотириста переглядів за е, останнє відео. Якщо буде така можливість в мене, то я хочу попросити усім тим глядачам, щоб підписалися, підписалися на мій канал. Якщо ті глядачі в цій цифрі будуть не підписані, то натискайте на кнопку підписатися. Я це спеціально кажу під тим відео, щоб, е, ну, щоб ви підписалися на мій канал е, markgames. Е, тому що, ну, знаєте, в мене є така мета е, набрати чотириста підписників. Ну, це така маленька мета. Е, друга е, е, мета, ну, така вже середня, набрати тисячу підписників. А сама головна мета е, за цілий канал — це набрати десять мільйонів підписників. Ті глядачі, які дивляться без підписки, так що підписуйтесь на канал. Ну а ті глядачі, які підписані, то ви респект, ви просто респект. Давайте покажемо, які ми просто сильні, просто які ми сильні на цьому каналі. Якщо ви підписуєтесь, то робиться моя якби сила. Давайте, слава Україні, героям слава, і ми почнемо грати. Я чесно подумав, що буде реклама, але спокійно. Я, м, ну, то, що доткнувся до Mobizen, це така програма, яку я знімаю. До речі, ці глядачі, які е, дивляться канал, і ці також хочуть стати ютуберами, е, ну, особливо ці українські глядачі хочуть стати ютуберами, то я вам рекомендую е, таку програму, як Mobizen. Ну, тут така програма, що можна знімати різні відео на екрані. Е, ну, і там є, до речі, українська мова. Е, ну що ж, ну і е, перейшли вже до останнього, ну такий якби бонус, звісно. Тут вже якби мало е, стало, це, це якби оборона. Е, оборона. <laughs> Ну, просто оборона для землі. Ну це таке, не дуже аж таке цікаве, но все-таки я вирішив вам зняти. Ну і перше, це якби це у нас буде звичайно. Ну, наприклад, натиснемо, ну не знаю, <laughs> вже давайте, ну давайте до Тихого океана. Давайте до Тихого океану, це є у нас Тихий океан, найбільший океан, до речі, <laughs> на землі. Ну, я просто прочитав в інтернеті. Дивіться, просто злітає ніби якби ракета.
Ось. Ніби зараз літає ракета, ну зараз музика, до речі, слаба якось грає, і дивіться, робить вже оборону. А, вже появилась музика. Ну, з музикою то буде цікавіше. Ну, і дивіться, якщо, наприклад, з лазера, то дивіться, я не можу пробити землю. <laughs> Я просто не можу пробити землю, а якщо ракетами. Ну, давайте. Ага, ну бачите самі, як це. Ну, це якби звичайна оборона, ну тут нічого такого особливого. Ну, давайте, наприклад, ще ен ел о випробуємо, як воно може, ну, по, ну, оборонити ця оборона, ну, така якби ракета, така якби механічна оборона. Ось, так, добре. Е, що ж, ну і, в принципі, непогано. Так, а, до речі, давайте спробуємо е, на, це, на цій собаки. Е, спробуємо, як то буде працювати. Так, а ні, майже не трафив. Ну, давайте хоча б ось так. Ну, це поки що перше, що не трафив на оборони. Ну, і бачите самі. Хоча навіть не дуже аж так крепко, хоча дивіться, можна навіть зробити ось так. Натиснути пару разів на оборону. Ось є. Раз, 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 раз і раз. Так, добре. Ну і дивіться, вже стало багато оборон. Якщо, давайте випробуємо. Дійсно буде обороняти. О, до речі, дивіться, як то оборон... Ну, просто земля стала якби більш безпечна. Ну, самі бачите, як тут все працює. Ну що ж, ну це було перша оборона. Ну і переходимо. Ну і будемо переходити до дальшої, ну, наступної оборони. Наступна оборона це у нас вже е, от така якби теж е, подібна до цієї, але це вже більше якби зелена. Давайте спробуємо тепер до Атлантичного океану. Чомусь, е, е, ну, чому тільки на океанів тільки сьогодні? Ну, тому що я за, ці, е, за всі відео Solar Smash я тільки трафив е, усі ці, е, е, як то, на зруйнування землі тільки на континенти. Наприклад, е, Північної Америки, е, Північної і Південної Америки, потім Європа, Африка, Азія, Австралія, ну і, і, ну і ще трошки до, Антар... до Антарктиди. Так, добре, ну і давайте спробуємо це зелене, як це вже буде працювати. Як я догадаюся, це оборона дуже така, як більш більша оборона, так? Ну, так, я був правий. Це вже, вже більша оборона. Давайте, наприклад... О, до речі, давайте спробуємо оце, що може зруйнувати оце, оця штука. Ця штука просто може, ну, зруйнувати цілу землю, просто вибухнути цілу землю. Давайте побачимо, чи спрацює ця оборона, чи ні. Е, не задуже. Я можу це поставити на паузу.
Е, як бачили, це все було за кадром. Це було все за кадром. кадром. Е, ну і це, звісно, дуже сильно це, це ракета, ніби щось такого. Ну добре, давайте перейдемо до е, наступних. Ну, наступне це у нас буде. Вже вийшло не аж таке коротке відео, тому що я затримав вас так трохи на початку, <laughs> ну, щоб ви підписалися на канал. Дійсно, підпишіться на канал, бо я не хочу, щоб, е, щоб вже залишилось так стільки самого підписників. Треба щось вже змінити на каналі. Ну, і хочу вас попросити підписатися на канал. Так, добре, ну і давайте попробуємо. От тепер давайте на Індійського океану. Це таке якби жовта ракета <laughs> щось виглядає, ну а ніби це якби оборона. Давайте побачимо, що це таке. Так, добре, ну вже видно, що це якась е, якась оборона, <laughs> але щось не спрацювало. Давайте ще раз. Давайте це на Африку. Не знаю чому. А може там ніч? Там у них ніч, а якщо на день? Ну, на день щось також нічого не робиться. А добре, якщо, наприклад, наприклад, трафити. <laughs> Ну, я навіть не пам'ятаю, чи я колись не пробував таке, чи ні. Давайте лазером просто. Ну, просто лазером, то воно тільки просто зникає. Нічого немає ніякого там якогось сенса. Це оборона. Щось воно тільки прилітає і все. Просто, не знаю, я, я трафив на день і в ніч. Ну, немає якогось там смислу. Ну добре, давайте вже перейдемо до останньої оборони, вже так ціла земля залишилась. Ну, давайте вже цього. До, до океана пів... Льодового океану, там є на північні цей четвертий океан, Північний Льодовитий океан, якось так назвав, так він називається, там де в Росії, в Північній Європі, в Європі, ну там де близько Антар... Арктики, до речі. Так, що це? Вона просто з'явилася і все. Ну, відразу з'явилося і що? І що? Давайте приближуємо. Давайте зробимо так і близько. І. І що? Давайте лазером трафимо. Лазер це таке, що може кожне знищити. Щось вибухло і все. Я навіть не розумію, що це за оборона якась. Якась, якась маленька штучка. Вона така маленька, ніж. Ну, ну не знаю, чим порівняти, ніж чого. Ну, не між мурахами попросту. Так, дивіться, я просто якось міг навіть трафити, але немає жодного е, смислу. Просто немає жодного смислу, якийсь.
Ну, ці перші це вони були якісь такими нормальними, а це вже, ну, я не знаю, якась е, ціла ерунда. <laughs> Просто ціла. Не знаю, що це за оборона, ну, але чомусь дали, то я би тільки залишив е, оцю синю і зелену. Ну добре, вже будемо закінчувати відео, ми вже все спробували. Це, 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 навіть це. <laughs> Ну добре, ну добре. Ну я просто. Це не останнє відео вже з Solar Smash, навіть будуть ще інші планети, наприклад, ну, саме Сонце, е, звісно, зірка, Меркурій, Венера, Марс, Цера, Церера, якось так вона теж називається. Хоча це навіть м, фан, фантастична планета. Ну і що ж, ну і буду пробувати також невідому також систему. Це, ну, тут різні варіанти можна вибирати. Буду завжди знімати Solar Smash, це не останнє відео, так що, ну, не хвилюйтесь. Ну і що ж, ну і на цьому все. Головне, підписуйтесь на канал, е, тисніть лайк, тисніть на дзвіночок. Е, ну, це самі головні кнопки, що треба зробити на моєму каналі, бо дзвіночок після, після підписки є дзвіночок, що приходили відео. Пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. І всім пока-пока.